Бюджетна знахідка з Аврори, про яку в мене гуде весь TikTok. А я людина проста, якщо бачу щось годне в рекомендаціях, біжу куплять і тест. Цього разу це такий очисник для техніки. Під минулим відео ви мене забомбили, чим можна очистити чайник, тому будемо тестити. І як на мене, за такий об'єм 124 гривні це взагалі копійки. Тому купуємо, біжимо додому і вже тестимо. Ця штука чудесно підходить не тільки для чайників, а й для пральних машин та кавомашин. Сьогодні перевіримо її на моїй стиралочці і чайнику. До речі, капець як радує, що тут дуже детальна інструкція і зрозуміло одразу, що робити. А для таких людей, як я, які не можуть кидати на глаз, ложечка підписана. Тому прямо в пустий барабан кидаємо 60 грам очисника. І саме найголовніше — це обрати правильний температурний режим. У інструкції також пишуть, що це має бути 60 градусів. Якщо ця штука класно почистить мені машинку, то я побіжу завтра ж в Аврору і куплю собі ще одну про запас. Бо я тривожник і переживаю, що потім я її ніде не знайду. А поки стиралка виконує свою функцію, ми йдемо тестити на чайник. Взагалі у мене чайник недавно куплений, але вода у нас не така чиста, як хотілося, тому накіп уже є. Взагалі до цього я чайник чистила лимонною кислотою. Ну а зараз усе уже більш сучасніше, слава Богу. Наливаємо водичку і обов'язково закип'ячуємо чайник. Чогось я ставлю дуже великі надії на цю штуку. До речі, одразу як чайник закипів, вода була мутною і весь накіп плавав в ній. І я думаю, додаткових коментарів тут взагалі не треба, бо навіть моя руна в повному шокі. Стиралка закінчила своє діло і в воді плаває дуже багато нальоту. І, до речі, ця ж вода має чомусь неприємний запах. Моя оцінка цьому засобу реально 10 з 10, тому обов'язково зберігайте, скріньте та спробуйте.